Дякую вам за запитання. Сьогодні у нас а, був детальний, детальна була розмова, і команда, а, команда Марка могла подивитись на а, такий брифінг від а, головнокомандувача Сирського та міністра оборони а, багато yeah. різних деталей щодо захисту України неба і безпосередньо Харкова, Харківського регіону. Янська, ізюму тощо. Тобто ми розуміємо всі виклики. Главком і міністр оборони знають над чим працювати, посилюється цей захист. Я не буду вам говорити, яким чином мають на увазі не інформувати зайвих людей щодо кількості наших воїнів і техніки. Наші партнери знають, чого нам не вистачає, щоб бути дуже потужними. Це стосується не тільки, до речі, Харкова, а в цілому стосується прикордонних міст або міст, які вздовж контактної лінії зараз знаходяться. Особливо деокупаційних міст, містечок маленьких, там де дуже зовсім дуже складно. Можна, можна з вами дуже довго говорити про те, що чим збивати С-300. І ми розуміємо, чого не вистачає. І мало того, що це дуже складно. Ми знаємо, які високі ризики, коли у тебе до хвилини потрапляє в ціль цивільну ціль ракета росіян. Ми розуміємо, що тут треба комплексний захист, і напевно, найголовніше. Діяти не тільки посилюючи ППО Харків і цей в цілому регіон, а якщо чесно, ми з вами розуміємо, що треба відтисняти росіян на довше на довшу відстань. По іншому, повністю захистити Харків буде дуже складно, навіть якщо ми ще посилимось відповідними сучасними системами протиповітряної оборони. Але не просто так тут, Марк, і ми про це дуже багато говорили і шукаємо можливості посилити ППО Харків у будь-якому випадку. Це сьогодні для нас є завдання. Коли ми посилюємо той чи інший регіон, ви повинні знати, що для нас пріоритет завжди, як я вам сказав, прикордонні міста і ну, міста з критичною інфраструктурою, і це факт. Про, про наші оборонні підприємства, де вони, де як вони релоковані в нашій державі, і чим ми їх захис, захищаємо, говорити не буду. Щодо повернення харків'ян, ви сказали. Ну розумієте, я не вважаю, що поки що Харків так захищений, щоб я мог радити людям повертатися. Це Вибір харків'ян на сьогодні це так. Якщо ми будемо потужно захищені, а я би навіть не так сказав, ні, якщо а коли це станеться, обов'язково будуть сигнали від мене і від наших військових, передусім. А на сьогодні воюємо і ті цілі задачі, які я вже вам сказав, ми будемо виконувати.